Доброго дня, шановне панство! В сьогоднішньому відео продовжуємо проходження знайомства з грою Hitman Криваві гроші. Е, нагадаю, проходимо на рівні складності Експерт. І сьогоднішня наша місія має назву "Ти краще оглядайся". Якщо чесно, я одразу не згадав, що це за місія, але попередньо вже так зайшов, подивився, е, то одразу згадав. Ну, доволі така цікава місія, е, треба буде трошки походити, побігати, ну і, можливо, будуть моменти, що треба буде почекати. Будемо намагатися відпрацювати як можна чистіше цю місію, щоб у нас було як можна менше шуму і як можна менше різних косяків. Ну а там що вийде, ну зараз ми дізнаємось. Ну що ж, давайте починаємо.
At least you saved the secretary.
Yes, and we found and killed one of Mister forty-seven's accomplices.
He wasn't alone?
No. They communicated by radio. What bothered us was the autopsy of the second assassin. He was a Class two clone.
Class two?
Fully functioning human clones, accelerated to adulthood. But they tend to die within eighteen months of maturity.
Tell me, just how widespread is human cloning?
We can't know for sure, but I'm sure we'll see thousands within a few years.
Why?
Because of your jackalope president. He wants it legalized. Imagine that. The most insidious weapon the world has ever seen, and he wants to legalize it.
But the public...
The public is an ass. Cloning is the ultimate weapon of mass destruction. It's a terrorist's wet dream.
But most Americans still support cloning, and...
Hopefully, this interview will change a few minds. Maybe it'd help if they knew it was forty-seven that killed Chad Bingham's son.
What?
We even had our best agent on the spot. We were ready.
Good to hear your voice again, forty-seven. We got worried when you didn't get back to us.
It was just a little thing requiring my attention.
We've got an extremely delicate mission for you, if you're interested.
Mm-hmm. Always interested. Just send me the briefing.
Ну що ж, почнемо. Тут нам потрібно ліквідувати двох людей. Перше, це ось такого діда, Лорн де Хевіленд, а другий це в нас Чет Бінем молодший. Ну і забрати якусь відеокасету. Ось можемо почитати тут на описі. Далі, давайте почнемо з вибору зброї. Традиційно беремо пістолет, якщо знадобиться, автомат, якщо знадобиться. Здається, тут покращувати вже поки що ще нічого. Зараз подивимось. Так, дійсно, поки що нам нічого тут покращити. Здається, з автоматом та ся сама буде картина.
Так, нічого покращити. Ну, давайте почнемо нашу місію. Як бачимо, маємо дві цілі і третя під знаком питання. Ну, такий коротенький анонс, її ми вичислимо. Для початку біжимо ось сюди в ліфт. Ну, так як проходжу я, показую. Потрібно походити отак під стінкою, щоб не спалитися на ту камеру, бо потім треба буде шукати касету. Е, так, тут ми відправляємось на перший поверх. Так, на першому поверсі знаходиться наша перша ціль. Е, це, це ж син сенатора молодший, він там буде в такому доволі цікавому басейнчику плавати. Зараз пішіть подивимось. Для початку біжимо сюди до офіціанта. Е, так, біжимо, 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 ось він. І розпочинаємо з ним діалог.
This'll give you the extra oomph you'll need to make the most of your time at the grotto, if you know what I mean.
Так, він нам дає ось такий афродизіак, який ми беремо і ось так безпаливно підливаємо ось цей ось келих. Цей келих офіціант віднесе нашій першій цілі. Я вам її покажу зараз так швиденько, щоб встигнути. Ось він отут плаває у цьому басейнчику. І от він йому віднесе зараз цей офіціант цей келих, де він, скажімо так, зарядиться і піде по своїх справах. Так, далі. Біжимо на кухню. Тут нам потрібно роздобути костюм ось цього е, Санта-Клауса. Е, в принципі, можна було б зробити трошки чистіше, але нам би довелося б довго чекати. О, чому так швидко? Ну, ну. Та ні, не вбив. Нам потрібен його одяг. Видно, збилась трохи анімація. Ну, а тіло ховаємо сюди в морозильну камеру. Так. В костюмі Діда Мороза ми можемо пройти там віп-зона. І от в ній ми зможемо туди пройти. Так, це закриваємо. Беремо шприц із, давайте шприц з отрутою. І отруємо цю сосиску. Цією сосиску ми отруємо потім нашу собаку. Ну, це таке трохи забігаю наперед. Так, беремо кухонний ніж. Мені подобається його метати. Відкрив недавно для себе цю механіку. Ну і зараз, можливо, спробуємо пометати його. Так, біжимо, дивимось. Так, бачимо ось, ну, не знаю, встигли ми побачити чи ні, але наш, оцей ось, перша ціль випила келих з підмішаним афродизіаком. І зараз вона має разом із моделлю прослідувати в кімнату. Ну, поки що ми пробіжимось, там е, почекаємо його. Ось так, біжимо сюди, сюди. Такі цікаві, до речі, стіни, обої. Не знаю, чи це стіни, чи обої. Напевно, це стіни дужче, такі плитки дерев'яні. Цікаво зроблено. <laughs> Так. Е, йдемо. Це він десь сюди має прийти. Так, а що це за двері?
Ага, це якийсь підйом. Нам сюди не треба. Так, і ось бачимо, оце нас щось зове з собою. Е, тут ми давайте зберемо, збережемося. Подивимось одну анімацію, цікаво. Е, хто дивився відео вступне, там розповідалось, що якийсь агент нас має тут чекати. І ось оце, здається, він.
Men are so easy.
А, я збив анімацію їй. Добре, давайте переграємо. Так. Так, не почати, а завантажити гру нам треба. Бо не хочу перегравати все. Так, давайте зараз прослідуємо, продивимося правильну анімацію. Е, скажімо так, якщо анонімно, нас ліквідують зараз.
Men are so easy. Shame to waste such a nice hunk of meat. What a girl's gotta do. What a girl's gotta do.
Як бачимо, це одна із, е, скажімо так, наших таких анімацій смерті. Ну що ж, в принципі, ми будемо діяти на опередження. І зараз ми її ліквідуємо першими. Отак. В принципі, в рукопашну. Так, що вона тут жива. Ну, в принципі, тут будь-яким зручним вам способом. Хоча, в принципі, давайте отруємо її, просто не хочу використовувати. Так, отрута. Чи отрута нам ще буде потрібна, я не пам'ятаю. Ну, нічого. Сподіваюсь, нам отрута більше не знадобиться. Якщо чесно, я слабенько пам'ятаю. Ух ти, чуть не спалилися. Так, прослідкуємо. Ага, наша ціль номер два, чи номер один. Ось зараз вона йде. Е, так. Ну, тут треба буде трохи почекати. Е, ну, ми навіть трохи, може, підглянемо за ними, що вони там будуть робити. Так. Дійсно, ліквідували. Так, ліквідували ми цю ціль. А, до речі, що там ще лежить? Ага, за диваном ще одна дівчина лежить. Теж щось безпритомна. Ну, хто знає, що відбулося. Ну, то вже не наші справи. Так. О, збили, схоже, ми збили йому анімацію. Ну, це може навіть і добре, не доведеться чекати. Ну, а тепер слідкуємо за ним. Зараз він після своїх справ захоче покурити. І щоб покурити, він спуститься на ось тут такий балкончик, де ми його їм виштовхнемо. Хоча, в принципі, можна, скажімо так, піти і його зараз із ступеньок штовхнути, він впаде, розіб'ється. В принципі, теж як варіант. Ну, але будемо, як то кажуть, робити все по красоті. Так, давайте. Звісно, це мене трошки іноді набридає, що вони так довго йдуть. Якось це, мабуть, я трохи нетерплячий. Ну, нічого.
Так, ідемо, йдемо. Ну, це добре, що ще в мене дистанцію від нього тримають, бо якщо ближче підійти. Так. Сподіваюсь, зараз красиво ми все зробимо. О, все. Так, полетів. Так, він лежить. Так, ну, я не пам'ятаю, знайдуть його чи ні, ну, але нам якось, чесно, пофіг. Так, тепер йдемо сюди. До речі, цей шлях я для себе відкрив відносно недавно. Зараз я вам його покажу. О, летучі миші, так, в стилі Бетмена. Так, тут, здається, нам знадобиться зараз е, снодійне. Ну, здається, це все, що у нас по отрутах у нас закінчується. Так, шприц з отрутою. Ні, нема. От шприц, це шприц з наркозом. Так, от шприц з наркозом. Ну, останній раз, що ми можемо приспати когось. Так, для цього нам потрібно зламати оцю шкафу, електрощитову. І зараз вийде охоронець, який там дивиться телевізор чи щось таке. В принципі, в принципі, можна було б і по-другому трохи прийти. Там далі, здається, буде душ, я вам покажу. Там, де е, приймає душ, це як його. Е, це забуваю цю посаду. Е, в кафе розносить їжу. Офіціант, офіціант, так, згадав, офіціант. І от взявши цього офіціанта одяг, ми можемо... Так, ну давай. Це ж бачите, це так підійшов до нього, все, збилась його анімація. Е, ну добре, нам потрібно, щоб він одним словом розвернувся. Так, ну а я хочу ззаді... Ну давай, роби щось. Ано. До речі, іноді там буває, стоїть охоронець, то йому пофіг, тут його, скажімо так, кента взяли, ну, не ліквідували, скажімо так, нейтралізували. В принципі, можна тіло викинути ось через перила. Ну, ми пощадимо, нам не платять за це. Нам заплатили за дві цілі, чи точніше за три. Три ми її ліквідуємо. Так, заберемо пістолет. Так, візьмемо тіло і позбутися тіла. Ну і ось нам він не буде заважати. В принципі, е- здається, це остання зміна костюма в нас. Основний наш костюм нам не вдасться повернути. Так, забіг знову не туди. Так, це що ліфт, він нам не потрібен. Так, цей тут сидить. До речі, можна взяти зброю, бачимо, так, біля пістолетів зброя лежить. Так, це ні, не те, та двері. От, якщо чесно, я тут трохи плутаюсь в дверях. Так, о, це правильна двері. І зараз ми вийдемо на кухню, там, де ми, е, скажімо так, нейтралізували нашого Санта-Клауса. Ось от сюди, бачите, вийшло, ось тут він лежить. Так, ну тепер біжимо далі.
Біжимо, біжимо. Зараз біжимо до другого ліфта, там, де ми відправимось на наступний поверх, де ми будемо намагатися ліквідувати ціль номер три. Так, трошки біжимо. Так, до речі, один із як варіантів, в принципі, щоб потрапити е, туди, куди нам треба, це ось можна е, забрати костюм ось цього м, фотографа. Фотографа туди е, допускають, офіціанта і охоронця. Але от охоронця його єдиного, кого не обшукують. Тому, в принципі, якщо ви зі зброєю, то вас без питань сюди пустять. Ось такий красивий скляний ліфт. Так, і нам потрібен фотостудія. Відправляємося в фотостудію. Так. Так, їдемо, їдемо. В принципі, давайте подивимось, де зараз наша ціль. Ага, бачимо, вона повертається. Е, у нас тут два варіанти його ліквідації. Перший, скажімо так, по красоті. Так, це, м, зараз я покажу. Це, здається, що тут. Е, можна підірвати одну із цих колон, він стане під нею і на нього впаде ось це освітлення. Ну, якщо чесно, я завжди промазую з цим.
Big smile, baby. Big smile. Don't move the ankle a little bit. Good, good, good.
Тому я надаю перевагу викинути його через це, через вікно. Так, ну давайте. Сосиску. Хто пам'ятає, ми отруювали недавно сосиску. І ось спеціально для цієї шалки. Так, як то кажуть, смачного тобі.
Tax day taxing Here's to another year of...
Так, зараз вона побігає і не стане їй. Так. Тут у нас фотостудія, щось вони їх фотографують. Бачимо, собачка пригає, пригає, зараз брик і впала. Все.
Hello, sweetheart.
Так, ось її замітили. Ну, хазяїну пофіг на неї, нову купить. Ну, давайте підемо його чекати на локацію, де ми його, і, якщо чесно, ліквідуємо. Так, так, так. До речі, ось лежить касета, яку нам треба забрати. Але тут у нас є така ось проблема, це охоронець. Давайте збережемось. Тому що, якщо чесно, з першого разу дуже рідко вдається мені взяти цю касету. Тому що то він щось подивиться, то е, хтось зайде. Тому для початку треба класнути світло.
The lights.
Він піде його взяти, виключити чи включити світло.
Hello?
Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Це що, теж вмикач є? Хе. Чи тут другий охоронець має пройти? Так, давайте спробуємо. О, взяли, бачите, і ніхто нічого не, не помітив. Ну що ж, молодці. Так, добре, йдемо на нашу локацію. Це сюди. Так, ось тут це наша спальня. Доволі така цікаво зроблена. Дивлюсь на ремонт. Так, ага, ось він, вийшов покурити. Я не пам'ятаю, коли він вийшов. Давай, відвернися.
No, don't.
Так, і ось отак ми його викинули. В принципі, місія пройдена. Тепер нам залишилося безпечно втекти звідси. Зробимо ми це ось ліфтом. Зараз піднімемось. Е, так, викликати ліфт. Тут можна було б взяти ще деякі озброєння. Озброєння це е, автомат. Мікро, ну, це маленький такий автомат, узішка чи як він там називається. Так, вертолітний майданчик. Можна було взяти, але в мене вже вона є в сховищі. Я там, здається, вже закрив всі пункти по цих місіях. Тепер давайте йдемо далі. Давайте перевіримо. Так, дійсно, всі місії ми виконали.
Hello, forty-seven.
Тепер можна вільно звідси тікати.
Gonna have to search you, sir.
А чому ти мене не випускаєш? А, ти мене хочеш зробити обшук. А це справжня біда.
You ain't getting past me with a weapon, fella.
Він захоче забрати зараз мою зброю. Цікаво, скільки він захоче, за... скільки з мене за це заберуть? Хм.
Thanks. You're all set.
Треба було проходити все-таки цю місію без зброї. Так, дійсно, як бачите, забрали всю мою зброю. Ну, мені ось цікаво, скільки я заплачу за евакуацію зброї. Якщо там тисяч десять, то, в принципі, фігня. У нас, напевно, вже лям буде за цю місію. Так. І того маємо одне вбивство. Це, напевно, те, що ми викинули його з вікна. Так, вбивство у ближньому бою. Ні. Ха. Ні, оце в ближньому бою, це що ми побили, а це те, що ми викинули першого з перила. Так, нещасних випадків, все інсценоване. Давайте продовжимо. Насилля. А, це, напевно, через те, що я побив. Ну, зате пройшли як фахівець. Продовжити. Е, так, так, так. Ну. М. Контроль шкоди три тисячі. Повернення костюму п'ять тисяч. Повернення модифікованої зброї десять тисяч. В принципі, ми заплатили, як бачимо, вісімнадцять тисяч. М, ну, в принципі, костюм я б ніяк не повернув. Контроль шкоди, чесно, цікаво, це що за зарахувало. Хоча це, можливо, те, що ми собаку вбили. От за собаку з нас зняли три тисячі. Треба буде якось переграти цю місію, спробувати. Ну, я все-таки думаю, що це три тисячі за собаку, треба було все-таки не труїти. Хоча якби ми тоді решту костюмів дістали. Цікаво, цікаво. І повернення модифікованої зброї. Тобто краще цю місію все-таки проходити було без зброї. Тому що, як бачимо, ми не зробили жодного пострілу, все зробили чисто, красиво, як то кажуть, дуже-дуже красиво. Ну що ж, ну, вважаю, давайте вважати, що ця місія пройдена, продовжити. Тут нам нічого не потрібно, у нас, як і залишається твоя е, видимість десять очок. Ну що ж, давайте. І ось наш фахівець у розшуку.
Так, ось така наша стаття. Хто хоче, може почитати на паузі. В принципі, я залишився задоволений цією місією. Ми її пройшли дуже красиво, дуже чисто. Е, ну, тому, напевно, буду завершити сьогоднішнє відео. Якось, якихось альтернативних способів проходження цієї місії я не знаю. Е, ну, в коментарях можете написати, буде цікаво почитати. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та й чекаємо наступне відео.